Четверо загиблих та ще шестеро поранених. В Австрії мікроавтобус з українцями лоб в лоб зіткнувся з вантажівкою. Моторошна автотроща сталася дорогою до Відня. Всі чотири жертви Д Т П – українці. Яка причина смертельного зіткнення і в якому стані інші постраждалі? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Смертельна аварія сталася близько шостої ранку на автошляху в напрямку Відня. За попередньою інформацією, пасажирський мікроавтобус в лобову зіткнувся із вантажівкою. Зі слів поліції, фура виїжджала з паркувального місця на смугу розгону і в цей момент в неї влетіла маршрутка. Четверо з восьми пасажирів мікроавтобуса загинули відразу під час зіткнення. Інші отримали серйозні травми, всі вони громадяни України. Як зазначили правоохоронці, перевезення легальне, про торгівлю людьми або інші злочини не йдеться. У Міністерстві закордонних справ України вже дали роз'яснення. Загинули четверо наших громадян віком від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Консул України перебуває на місці події, він допомагає постраждалим. Дорогу, де сталася жахлива Д Т П, перекрили майже на чотири години. На трасі утворився десятикілометровий затор. На місце для порятунку викликали три гелікоптери, три бригади екстреної медичної допомоги, дев'ять рятувальних і дев'ять пожежних автомобілів. Постраждалих пасажирів маршрутки затиснуло в транспорті, тож, щоб їх визволити, задіювали спецтехніку. Всіх поранених, зрештою, ушпиталили. Як відомо, четверо людей тяжкі. Крім українців, які були в мікроавтобусі, постраждали ще двоє громадян Перу, які їхали вантажівкою. Поліція розслідує обставини Д Т П. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, а ви бережіть себе. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Побилися через російську музику. У Києві спалахнув черговий конфлікт через публічне прослуховування пісень Валерія Меладзе. Що кажуть сторони конфлікту? Як реагує поліція і до чого тут Т Ц К? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Все сталося цими вихідними в одному зі столичних парків. Одна компанія зробила зауваження іншій через російські пісні. За деякий час знову зазвучав контент мовою агресора. Після чого ветеран військової служби прийшов сваритися повторно.
За версією компанії військового, йому в спину прилетіла пляшка води, після чого він почав агресувати. На кадрах, які оприлюднила в мережі інша сторона конфлікту, видно, як чоловік прийшов за стіл до компанії, де й почалася бійка. Його по обличчю вдарила одна з дівчат, а він їй відповів. Жінка, яка була в компанії ветерана, стала на його захист, мовляв, якої реакції ви хотіли.
Ви зараз принизили військового, котрий захищає ваші трупи. Зрозуміло? Вам не підходь до мене. Зробили. Мені не Це неправильно. Вам зробили зауваження.
На відео чимало ненормативної лексики, тому переповідаю, опускаючи лайку. Одна з дівчат, яку вдарили, знепритомніла. Інша зауважила, мовляв, якщо мій чоловік воює, то він може бити жінок. Але, як ви розумієте, конструктиву далі було мало, лише обмін образами на адресу одне одного. У поліції поки що без подробиць, сухий коментар, що всіх учасників інциденту встановили.
Між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила всіх учасників конфлікту.
У цей час в мережі почали з'являтися публікації, нібито ветеран на відео – це Олександр Білошвець, який проходить службу в Т Ц К. Але Київський територіальний центр комплектування спростував цю інформацію.
Даний військовослужбовець не проходив та не проходить військову службу у Київському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки та його відокремлених підрозділах, а саме в районних Т Ц К та С П міста Києва.
Водночас в обласному Т Ц К підтвердили, що Білошвець проходив там службу. До них був переведений з бойової бригади, однак за станом здоров'я його звільнили в травні торік. Взагалі в мережі бурхливо обговорюють сутичку, думки дописувачів розділилися.
Огидна поведінка чоловіків в даному випадку. І маніпулювати національними темами та квотами на тему військовий ще огидніше.
Чекаємо в коментарях захисниць, які вчора стверджували, що він а. Військовий, б. Захисник, в. Інвалід.
За російську мову нікому не було зроблено зауваження тільки за прослуховування російської музики в публічному місці.
Російська музика монетизована, і коли ти її вмикаєш, бо любиш руський мир, то летять на наші голови в Україні ракети.
Що насправді із забороною на російську музику? Так, в громадських місцях та закладах відпочинку заборонене використання російської музики. І карається воно штрафом від ста сімдесяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тим не менш, на цьому ґрунті постійно виникають конфлікти. Хтось вмикає російських пісень у своїй машині, хтось, як бачимо, за столом у парку. Доступ до російського контенту залишається відкритим, тож в лютому на сайті Кабміну з'явилася петиція із закликом заборонити пісні російською на платформах Spotify, Apple Music та YouTube Music. Серед аргументів прослуховування пісень російських виконавців сприяє фінансуванню країни-агресора. Крім того, така заборона допоможе протидіяти пропаганді та дезінформації. Як відомо, Кабінет міністрів переслав петицію про блокування російськомовної музики до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, яка має повноваження вести переговори з іноземними стрімінговими платформами. Утім, згодом із заявою вийшов прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який запевнив, що правових механізмів блокувати стрімінгові платформи в Україні немає. Водночас Шмигаль доручив Мінкульту, Мін'юсту і Мінцифрі опрацювати запит і з'ясувати, що можна зробити в цій ситуації. Нагадаю, що на місцевому рівні, зокрема в столиці, діє мораторій на публічне використання російського контенту. Відповідне рішення ухвалила Київрада ще в липні дві тисячі двадцять третього року. А як ви вважаєте, чи потрібна тотальна заборона на прослуховування російського контенту? І що робити з піснями українських виконавців, які були написані російською ще до дві тисячі чотирнадцятого року? Чи є для вас проблемою відмовитись від прослуховування російських пісень? Пишіть, будь ласка, нам в коментарях.